Всіх вітаю! Початок обрізки винограду. Нарешті я дочекався цього моменту. Київщина – це кущ Лідії. Ось він, крайній пагін. І на другій площині крайній пагін. Ось один рукав йде, там другий рукав йде. І в цю сторону по першій площині ось він закінчується, по другій ось там. Тут у мене був під перепрививку кущ Ізабели. Прививки не вийшли, вирішив я його видалю. Бо тут і так тісно, тут виходить три кущі, а тут метрів вісім. І так їм буде тісно. Конкретно з цим кущем ситуація така. Це старий кущ, дуже багато було е, старих рукавів, і я його поступово омолоджую. Все буду видаляти, що йде на цю сторону. І один рукав покладу до сих пір, а другий рукав буде продовженням аж до кінця. В цьому випадку беремо ось цей рукав і видаляємо все аж до крайнього пагону. Але буде невеличкий експеримент. Цей кущ, Лідія досить рання, ну не класична, я би сказав, але вона дуже погано запилюється. І тому я хочу залишити не товсті лози ось такі, а залишити одну тонку, подивитися, ну може вона краще буде запилятись. Тому дві крайні отак залишу, всі інші на цьому рукаві видалю. Видалю повністю ось цей рукав. І так як я кущ оновлюю, я залишив ось там два молодих пагона прямо від голови, щоб можна було зрізати, ну, стару голову, так можна сказати. Чи треба ось такі пеньки видаляти? Їх треба видаляти, якщо ви хочете, щоб рана затягнулась, зажила. Так як я все одно буду видаляти сам кущ весь старий і оновлювати на молоді пагони, то це не, не принципово так. Давайте по черзі. Спочатку видалю рукави, ті, які йдуть в ту сторону, яку мені не потрібно. Ось так вийшло. Тепер молоді пагони, ті, що від голови відбили, я вкладу на дріт і подивлюсь, до, до куди він достає, щоб не було прогалин. Бо, можливо, треба не ось тут обрізати, а трошки раніше. Ну і з іншої сторони так само. Ось я вклав тут і достає до цих крайніх. Ну, тут обріжу, бо це не, не буду залишати. То якраз можна всі інші пагони видалити. Це буде продовження. Це покладу в цю сторону, а до цього буде цей пагін плодоносити. І те ж саме зроблю з тої сторони. Ось приблизно так вийшло. З цих двох лоз крайніх я виберу, коли розкручу старий рукав, бо думаю, можливо, десь щось обламаю. Для цього треба спочатку Ізабелу вирізати повністю.
Ну, тут на цьому закінчили. Переходимо до цих двох кущів. Ось один маленький. У нього одна лоза ось пішла, друга аж ось. Він також буде формуватись на чотири рукава, поки що це буде два. І ці два я, я на цю сторону просто вкладу аж, аж до початку лідії. Думаю, так буде оптимально, бо думав один сюди пустити, інший туди, ну воно просто виламається. Тому практично без обрізки. Ну, треба ось цей крайній покласти, відрізати по довжині. І так само цей покласти і відрізати аж до сюди. Щоб тут було одне заповнено, там було інше. Тому ось цей кущ обрізаємо. Банально, ось тут обрізав, поклав е, цю лозу і тут обрізав. По іншій стороні вигнути, покласти ось цей крайній, от туди, всі інші вирізати і покласти крайній до початку лідії також. В принципі, все просто. Зараз покажу. Ось крайній я відрізав, залишаю тільки цей, який буду класти. Тепер займаюсь цим. Так, що ми маємо? Ось перший кущ. Ось так от. І до початку лідії. Потім на третьому кущі ось доходить лоза. На тому рукаві. Ось, ось так лежить лоза. І тут така собі дилема. Ніби тут буде пустота, якщо ми обріжемо цю лозу. Але почав її вигинати. Звичайно, кут не в ту, не в потрібну сторону. Не знаю, наскільки це критичне пошкодження. В принципі, можна було б залишити, але краще я ось так обріжу. Тут буде один пагін. Вкрити його навряд чи вийде, але, можливо, перезимую. А залишаю той пагін, який буде під кращим кутом. Тепер треба буде вкрити до настання морозів, бо, бо декілька кущів я забув вкрити. І коли вже була земля промерша, дубова, її вже не вдовбеш. Вийшло, що в мене деякі кущі не померзли, просто був дуже ранній старт і попали під зворотні заморозки. А ось ці всі кущі я розкривав е, аж тринадцятого травня, то проблем ніяких не було.
Вже аж після всіх заморозків, коли вже було стабільне тепло. Конкретно тут я просто шифером накриваю і підпираю, щоб вітер не задував з країв. Та й все. І цього було достатньо для гарної зимівлі. Ось це сорт, здається, чау, чауш чи чаус. На Херсонщині я його пробував колись, ще як був малий, то смак вгадується. А ось це непонятно, щось трошки схоже на Молдову, але дуже-дуже солодке. Ну і витягнута ягідка. На цьому я закінчую. Дякую за перегляд і гарних вам врожаїв.